Вітаю вас, дорогі друзі, шановні підписники на сторінці «Шлях відновлення». Мене звати Віктор Алексеєнко, і сьогодні я хочу торкнутися питання, в якому, швидше за все, до приходу Христа ми не зможемо поставити такої, знаєте, жирної, однозначної, масивної крапки. Ми зможемо в якомусь сенсі наближатися до більш-менш правильної відповіді, але завжди буде якийсь виняток, який або зіпсує всю картину, або доведеться на нього заплющити очі. Ось як це питання, яке мене сьогодні турбує, звучить. Хто більш достойно прославляє Бога? Сангвініки чи меланхоліки? Відразу зазначу, що питання більш провокаційне, ніж інформативне. З таким же успіхом ми могли би запитати один одного, який колір більш привабливий – червоний чи синій. Ну, зрозуміло, що кольори рівнозначні за своєю красою, а ось уже їх пріоритетність одного перед іншим є лише предметом особистого смаку і вибору людини. Ну, кожен з нас зрозуміє, що молоді батьки навряд чи одягнуть новонародженому хлопчику на виписку з пологового будинку червоний комбінезончик. Або навряд чи пов'яжуть ковдру для дівчинки синьою стрічкою. Але тут важливість і актуальність цього питання, яке ми тільки що озвучили, полягає в тому, що воно, по-перше, своїм корінням торкається такого поняття, як благоговіння перед Богом. По-друге, воно стосується порядку і пристойної поведінки в церкві. Ну, а це, як ви розумієте, це і сам вид, і сам метод якихось прославляючих Бога дій. І це може бути або проповідь, або молитва, це може бути музика. Якими вони мають бути? І молитва, і проповідь, і музика, щоб достойно прославляти Бога. Спочатку, щоб нам розуміти, з чим ми маємо справу, давайте ми попробуємо дати визначення деяким термінам. Якщо ми беремо для розгляду саму показову в цьому питанні пару темпераментів людини – це сангвінік, меланхолік, це сама така типова пара, то давайте пригадаємо, що це таке. Отже, зробимо визначення для сангвініків. Сангвініки – це люди, чий темперамент характеризується високою активністю, оптимізмом, комунікабельністю та ентузіазмом. Як то кажуть, просто легко запам'ятати. З свого боку, меланхоліки, це також досить просто запам'ятати, це люди, чий темперамент характеризується високою чутливістю, схильністю до глибоких внутрішніх переживань. Вони, ці меланхоліки, з головою занурені у свої думки та емоції.
Ніхто з них, ні сангвініки, ні меланхоліки, не кращий і не гірший один за одного. Вони просто різні, ми це розуміємо. До прикладу, сангвінік з порогу навіть у новій компанії може натхненно крикнути: «Ну що, народ, готові повеселитися?» А в свою чергу меланхолік у тій же компанії пройде тихесенько на своє місце і з повагою тихо привітається зі своїм сусідом. «Вітаю вас, радий вас тут бачити», і на цьому все. В очах Бога ці люди також різні. Те, що хтось більш товариський, більш галасливий або більш веселіший і темпераментніший, не робить його ні праведнішим, ні грішнішим. Так само, як і те, якщо хтось, до прикладу, стриманий, врівноважений, спокійний, трохи десь замкнутий, як кажуть сьогодні, інтровертивний, тобто спрямований усередину себе. Це теж не робить його благороднішим і духовнішим, ніж інших людей. Але чому мене турбує таке питання? Я нагадаю, це питання, хто правильніше прославляє Бога – сангвінік чи меланхолік? Ми всі розуміємо, що прославлення Бога відбувається із середини, із серця людини. Саме там формуються найчистіші мотиви. Щоб Бога прославити і щоб йому віддати хвалу, і саме їх так цінує Господь, оці щирі мотиви людини із самого серця. Але ось у чому проблема. Умовний сангвінік у церкві свої почуття до Бога буде виражати не так, як умовний меланхолік, тому що вони різні за темпераментами. Якщо меланхоліку досить такого тихого шепоту «Славлю тебе, Господи, тому що я дивно створений», пам'ятаєте ви цей біблійний текст, то сангвінік ці ж самі слова не просто їх вимовить, він обов'язково прокричить їх у все своє сангвінічне горло. Він емоційно сплесне руками, він підстрибне на місці, якщо треба. І спробує навіть залучити до свого торжества отого меланхоліка, який блаженно зажмурився від свого внутрішнього щастя і тихесенько споглядає Божу благодать у куточку. І цілком можливо, цей меланхолік скаже йому досить щиро: «Ей, не кричи так, дай спокійно помолитися, вимкни ти цю музику, вона мене відволікає». Це дійсно може таке бути. І що може почути він у відповідь? І він, можливо, почує: «Та що ти такий кислий сидиш? Бога треба так прославляти, щоб дерева гнулися». Як написано в Писанні, пам'ятаєте? Вигукніть і сплесніть руками.
А то йому у відповідь: так, але ж написано, що Бог перебуває у тихому віянні вітру, а не в шумі та в бурі. Ну і обов'язково цей меланхолік почує на свою адресу: а ти читав про те, як Христос повертатиметься на землю? Це буде найгучніша подія в історії планети. Голос Архангела, труба Божа буде настільки голосно, що навіть мертві воскреснуть. Вивчаючи події з життя і служіння народу спочатку ізраїльського, потім Першоапостольської церкви, поступово підходиш до якогось більш-менш збалансованого висновку. Є моменти, коли сангвінік повинен тихесенько в смиренні посидіти в благоговійному мовчанні у присутності Бога. Наприклад, у другому розділі книги пророка Авакума, у 20-му вірші сказано, і там сказано досить так до серця і досить конкретно. А Господь у святому храмі своїм. І нехай мовчить вся земля перед його лицем. Дуже простий вірш, але він дуже серйозно говорить нам про Божі наміри. Господь у храмі своєму святому, і тому нехай вся земля мовчить перед його лицем. Незалежно від того, який у вас темперамент характеру і тип особистості, у смиренні та благоговінні схиліть перед Богом ваші голови. У шанобливому мовчанні послухайте Божий голос. До речі, у цьому питанні досить цікава поведінка квакерів. Мабуть, ви чули таких людей. Це люди, які своєрідно моляться до Господа. Це був такий рух релігійний. На жаль, він сьогодні, мабуть, не такий сильний, тим не менше. Так ось, квакери мали специфічну поведінку під час молитовних зборів. Саме слово «квакер» походить від англійського «quake», що означає потрясіння. Воно може також означати такий певний трепет. Таким чином, квакери – це ті, хто переживає потрясіння, це ті, хто тремтить перед своїм Богом. Одним із основних аспектів їхнього богослужіння є мовчазна молитва. Вся громада в благоговійній тиші перебуває у молитві перед Богом. І це може бути, до речі, дуже довго. Вони в такому стані очікують певного відкриття в молитовному мовчанні, яке має потрясти людину і яке має просто штовхнути її в обійми благоговійного трепету. Ну, звідси, власне, і сама назва цих віруючих. Квакери – це ті, які переживають потрясіння. У церковному богослужінні дійсно має бути час для молитовного споглядання у присутності Бога. І в цей час має бути забезпечена всім присутнім благоговійна тиша і меланхолікам, і сангвінікам.
Мої особисті спостереження мене, на жаль, дуже засмучують. У сучасних місцях богопоклоніння, а це особливо стосується протестантських церков, все менше залишається місця і часу для такої благоговійної тиші. До речі, в цьому винні не галасливі сангвініки, а вся громада, у якій зосередилися безліч типів особистостей і темпераментів. Ні на початку богослужіння, ні в перерві, ні в контексті богослужіння немає практично місця, коли людина може почути тихий голос Бога до своєї свідомості. Усі шумлять, усі рухаються, усі вітаються, готуються, діти бігають, стільці переставляються. Коротше кажучи, благоговіння повністю відсутнє, ну або, можливо, частково. А потім починається, власне, сама програма богослужіння. У ній є багато чого. Співають доладньо і невпопад, швидко, гучно, весело, ну і депресивно зажурливо. Є дитячі історії, оголошення, проповідь та загальні молитви. Але немає ні місця, ні часу, коли можна було б в зосередженій тиші почути Бога, що звертається до серця і розуму. Коли можна було б хоча б у мініатюрі пережити це потрясіння, цей душевний трепет. Є в процесі поклоніння також і моменти, коли громада славословить Бога. Яким воно має бути? Таким, щоб не похитнути внутрішні устої меланхоліка, чи таким, щоб хоча б трошечки задовольнити запити і емоційні потреби сангвініка? Тут, як і у всіх загальних заходах, має бути розумний баланс. Ви, мабуть, пам'ятаєте епізод, коли Давид переносив ковчег завіту. Навряд чи Давида можна було б назвати меланхоліком. Все його життя, весь його вигляд, ну, більше в ньому відкривають якусь разючу суміш темпераментів. Він приймає швидкі і поспішні рішення, як холерик. Приходить пророк Натан, розповідає притчу про бідну овечку, яку так зухвало відібрав у бідняка багатій, і Давид виносить миттєвий вирок, засуджує лиходія на смерть. Ну, а то він впадає в меланхолію та депресію, ну і починає писати відповідні пісні та вірші. То він виявляє флегматичну розважливість, особливо коли стикається з проблемами та труднощами. А от коли переносив ковчег завіту, він з такою запопадливістю нестримно скакав і стрибав перед Богом, за що навіть його власна дружина, Мелхола, зневажила його у своїх очах. Найнеприємніша ситуація починається тоді, коли ми, маючи різні темпераменти, належачи до різних культур і отримавши різний багаж виховання, починаємо засуджувати один одного в питаннях богопоклоніння.
Тут можна зробити, мабуть, єдиний висновок. Плануючи частину загального прославлення Бога під час богослужіння, потрібно приділяти особливу увагу перерахованим вище аспектам. Найкраще, що може зробити громада, це створити спеціальну групу відповідальних людей, які б у виборі методів прославлення враховували і побажання сангвініків, і побажання меланхоліків. Для Господа важливо в цьому питанні не сама форма чи вид служіння, чи то спів, чи сценка, чи вірш, чи музичний твір. Для нього важливі мотиви, чистота серця, щирість прагнення зробити це все якнайкраще. І зробити найкраще, що виконавець може. Ну і найголовніше – це ціль, спонукання заради слави Бога. Кожен з нас це розуміє. Отже, якщо ви людина середнього та похилого віку, і може таке бути, що ви людина не з самих сангвіністичних настроїв, поважайте побажання ваших молодших братів і сестер, особливо, якщо їхні почуття, якщо їхні емоції і прагнення спрямовані на прославлення та поклоніння Богові у більш емоційному стилі. Ваша мудрість може акуратно їх, необразливо відмовити стрибати і скакати, хай навіть перед самим ковчегом, щоб не збентежити більш розсудливих прихожан. Якщо ж ви належите до молодшого покоління віруючих, і вас приваблюють ритми, високі децибели та барабанні увертюри, будьте поблажливими до тих, кому здається, що таким прославленням можна вигнати самого Господа з місця служіння. Апостол Павло акуратно нас, колись віруючих, усіх наставляв. Все робіть для слави Бога. А слава Бога, як відомо, не в тому, що нам вдасться всіх вишукувати в одну шеренгу, а в тому, щоб у цій шерензі був порядок і стрункість, щоб там звучали глаголи істини та підносилися до Господа сердечні молитви. І щоб усе це супроводжувалося звуками надихаючої музичної гармонії. А вона, як відомо, буває у двох ладах – у мінорному і в мажорному. Благословенного вам спілкування з Богом.